Стіну пам'яті загиблих бійців АТО відкрили у центрі столиці. Уздовж вулиці Трьохсвятительської на мурах Михайлівського Золотоверхого собору розмістили фото і біографії вояків, які загинули на Сході з початку війни до двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого. Тут дані про вісімсот двадцять полеглих. До Дня Незалежності на стіні мають з'явитися фото всіх бійців, які поклали своє життя за Україну торік. Нині близько ста імен невідомі. Це воїни, які не повернулися з Іловайського котла. А за офіційними даними, на тепер на Донбасі загинули дві тисячі чотириста дев'яносто військових, добровольців і правоохоронців. Після закінчення війни замість банера біля Михайлівського собору планують звести монумент полеглим на Донбасі. Сьогодні ж родичі і близькі тих, чиїх імен ще немає на стіні пам'яті, прийшли на відкриття з фотографіями героїв.
Це фото мого сина Дмитрів Святослава, який загинув тридцять першого січня в Донецькій області, селище Катер, при виконанні бойового завдання.
Впевнений. І щоб тут були всі, хто загинув. Ми звертаємося до всіх, хто тут є, в інтернеті. Люба інформація, яка є, щоб її надали.
Попали під обстріл.
Щоб ні один...
Він загинув тридцять першого січня п'ятнадцятого року.
Збройних сил України, Нацгвардії та кадетів парадним кроком по вулиці.
Завтра чотири місяці, як нема мого хлопчика. Повинно це стіна бути, мабуть, в кожному, навіть маленькому мікрорайоні, де можна це все вішати, ці стенди, щоб люди постійно бачили ці лиця хлопців, які загинули, щоб постійно пам'ятали, в якому зараз горі ми купаємося.
І щоб все було в цій країні, якщо Україна воює, все для фронту і все для перемоги. Не можуть одні люди гинути, а інші красти мільярдами. Так не буває. Тому я впевнений, що наша країна через кров, але стане тою.
Перебуваючи зараз в Києві на ротації, видно, що більшість людей навіть не усвідомлюють, що зараз взагалі відбувається якась війна і що на сході України дійсно гинуть люди. Сім'ям загиблих людей дуже важливо бачити, що їхні близькі, вони загинули не просто так. Ну, і їхній вчинок дійсно важливий для країни, в якій вони ну, жили і будуть жити їхні діти.